Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи гріх робити пластичні операції?
Браття, сестри, є різні ситуації, коли людина зазнала опіків, і її потрібно зробити пересадку шкіри на обличчя, бо в неї є проблеми із шкірним покровом, гріха тут нема. Ну коли людина хоче такі от цицьки надути собі і наложити імплантів, то не то, що гріховно, то не етично. Навіщо такі во груді перед собою носити? Ну, ну будьмо благоразумні. В тому випадку, каже апостол Павло, усе дозволено, та не все корисно. Чи там надути булки такі во, чи, чи перед собою, то чи варги такі во зробити, все одно, як бджоли покусали з трьох вуликів. Ну це, <laughs> це, це не гарно, це не гарно. Гріх, коли вже перебор, знаєте? Коли перебор, тоді гріх. Тому при всій повазі, дорогі квіточки, дорогі чоловіки, жінки, бо зараз не поймеш, де, де хлоп, де, де жіночка, де квіточка, де тюльпан, не поймеш, бо все, і губи накачують, і все. Одним словом, не робіть, не робіть того, бо то не від Бога, то від діявола. Тримайтесь Господа, живіть по Євангелії. Якщо є проблема із шкірним покровом, докторі кажуть, треба робити пересадку шкіри, робіть. Але накачувати то все не потрібно, бо то не від Бога, то діявол таке хоче. І тоді то все. Не, не робіть цього.
Дуже вам дякую.
Прошу.